Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Розпізнаю службові слова». Пролунав дзвінок. Починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. А почнемо урок із вправи «Покажіть ваш лего-паспорт». Вам потрібно прочитати продемонстроване слово та вказати, до якої частини мови воно відноситься. Готові? Що ж, перше слово – квітка. Ставимо питання. Що? Це іменник. Наступне – бігати. Ставимо питання. Що робити? Називає дію предмета. Це дієслово. Третій. Так, називає число питання. Скільки? Це числівник. Пенал. Ставимо питання. Що? Пенал. Це іменник. Зелений. Питання. Який? Зелений. Це слово, яке вказує на ознаку предмета. Це прикметник. Один. Вказує на число. Це числівник. Білка. Питання. Хто? Це іменник. Смартфон. Ставимо питання. Що? Це також іменник. Швидкий. Який? Називає ознаку предмета. Це прикметник. Писати. Що робити? Називає дію предмета. Це дієслово. А зараз відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо дві косі лінії від попередньої роботи, записуємо сьогоднішнє число, нижче класна робота, і прописуємо один рядочок каліграфічної хвилинки. Для цього зупиніть відео. А зараз відпочинок для пальчиків, щоб писали вони каліграфічно і гарно. Виконуємо.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Біжить по павутині жвавенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
І червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, тарілку покладу.
Барабаню, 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 цілий день. Барабанщик я завзятий, знаю безліч я пісень.
Молодці! Пальчики відпочили, працюємо далі. З підручником на сторінці сто п'ять, вправа номер один. Нам потрібно прочитати речення. Друзі прийшли в парк. Поставимо з вами питання до кожного слова. Хто? Друзі. Друзі що зробили? Прийшли. Прийшли куди? В парк. Що ж, проведемо дослідження. Назвіть слово, до якого не можна поставити запитання. Правильно, в. Які слова воно зв'язує? Прийшли та парк. Перевіримо, чи буде речення зрозумілим без цього слова. Друзі прийшли в парк. Звичайно, ні. Поміркуймо, для чого служить це слово? Для назви предмета чи зв'язку слів у реченні? Звичайно, для зв'язку слів у реченні. Переходимо до вправи номер два. Гаджик дізнався, що такі слова називають службовими. Подумайте, чому саме так їх називають? Тому що вони служать, правильно. Запам'ятаємо правило про службові слова. Службові слова не відповідають на питання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Зупиніть відео і ще декілька разів прочитайте правило та запам'ятайте його. А зараз вправа три. Потрібно виписати з поданого рядку службові слова. Зупиніть відео та випишіть. І так, це слова до, під, за, біля, над, у, з, на. Записуємо через кому. А зараз відпочиваємо.
Дружба.
Молодці! Відпочили. Переходимо до вправи номер чотири. Друзі вирішили здивувати одне одного небилицями та веселими пригодами. Прочитаймо небилицю, яку розповіла Родзинка. У ліс Незнайко увійшов, під кущем йоржів знайшов. Біля річки посидів, наловив собі грибів. До городу завітав, стиглих яблук накопав, а по саду походив, моркву з яблуні струсив. Діти, поясніть, які ж слова вона переплутала? Випишемо з небилиці службові слова разом з іменниками, що з ними зв'язані. А саме: у ліс, під кущем, біля річки, до городу, по саду, з яблуні. За зразком. Переходимо до вправи сім вісім. Прочитаємо з вами плутанку, яку розповіла читалочка. За струмком дзюрчить село, небо в сонечку зайшло, вистрибнув на півня пліт, кукурікнув сірий кіт. Квітка сіла на бджолу, дуб старий спиляв пилу. Діти, який настрій вона у вас викликала? Виправте усно плутанку. Перебудуйте виділені речення і запишіть. І обов'язково простим олівцем підкресліть службові слова. І так, за селом дзюрчить струмок, в небі сонечко зійшло, півень вистрибнув на пліт, бджола сіла на квітку. Потрібно підкреслити за, в, на та на.
А у нас в гостях наші друзі Мовка і Суржик. Давайте послухаємо, що вони нам розкажуть про службові слова.
У кожного слова своя дуже важлива роль.
Мовко, та невже? Що ж я накоїв? Які ж це слова я пропустив?
Пробуємо разом це з'ясувати і виправити текст.
Так ось воно що. Сьогодні по телебаченню показують мультфільм.
Він для найменших глядачів, але я дивлюся його із задоволенням.
Приходь до мене о восьмій годині.
Будемо дивитися разом.
І що? Це дійсно важливі слова. По, для, до, о. Вони такі маленькі, схожі скоріше на склади, а не на слова. Як то ти казала, вони називаються?
Ці слова по, для, із, до, у називають ще службовими. Як ви думаєте, яку роботу вони виконують у мові?
Ох, ну ти мова і питаннячка задаєш. Думаю, якщо вони службові, то служать як солдати у війську.
Якщо солдати, то солдати-зв'язківці, адже ці слова служать для зв'язку інших слів. Саме такого зв'язку за допомогою службових слів і бракувало твоєму оповіданню.
Мово, ти мені просто світи відкриваєш.
Недарма ж я звуся мовою. Тож запам'ятай, службові слова служать для зв'язку інших слів. За їх допомогою слова поєднуються у речення.
Що ж, переходимо до домашнього завдання. Потрібно виконати вправу шість. Гаджик намалював веселу пригоду. Розгляньте уважно малюнок та назвіть, які кошенята за кольором. Напишіть, де знаходиться кожен із них. Наприклад, біле кошеня лежить під шляпою, риже кошеня сидить на столі біля вази з квітами, сіре кошеня залізло на книжку. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!